Всім привіт! Ось і вийшов довгоочікуваний мною фільм «Дедпул і Росомаха». Колаборація двох легендарних безсмертних мутантів. Особисто я чекав цю грандіозну подію, але мало того, що на екранах ми зможемо побачити Вейда і Логана, працюючих в команді, так ще й фільм зв'язаний з мультивсесвітом Marvel, що обіцяє багато цікавого. І сьогодні я подивився його. І ось питання, чи виправдав він очікування? Сьогодні ми з цим розберемося. У відео буде думка зі спойлерами та без спойлерів. Я залишив тайм-коди, тому якщо ви ще не дивились фільм і не хочете впіймати спойлери, ви зрозумієте, коли виключити ролик. Плюс я додатково попереджу.
Ну що, давай до діла! Давай до діла.
Почати, думаю, варто з самого головного. Чи сподобався мені фільм і чи виправдав він мої очікування? Безумовно, так. Це була весела, смішна, місцями сумна пригода, від якої я отримав задоволення. Мої очікування перед фільмом не були завишені, так як я розумів, що може вийти такий же шлак, як, наприклад, Вічні або Доктор Стрендж два. Якщо перед переглядом Тора чотири, Ванда Віжн, Квантоманії і других проєктів від Marvel мої очікування були завишені і мене чекало розчарування, то тут же все було навпаки. Якщо від того ж Доктора Стренджа два я очікував справжній мультивсесвіт божевілля, якої по факту не було, то в Дедпулі і Росомасі воно є. Тут на кінець то нам дали то, чого ми хотіли. Нам показали нових персонажів, нові версії знайомих нам персонажів, повернули деяких старих. І взагалі показали нам те, від чого у любого фаната буде вау-ефект. Кіновсесвіт Marvel багато разів не могли нормально продемонструвати нам мультивсесвіти, так як хотіли фанати. З адекватно випустивши тільки «Немає шляху додому» зі старими паучками та їх злодіями. Та Дедпул і Росомаха виправили цю ситуацію, і, сподіваюсь, сага піде по цьому прикладу. На рахунок камео кажу відразу, якщо ви чекаєте у фільмі якусь залізну людину або Кепа, то не розганяйтесь та прибережіть їх на таємні війни. Тут камео хоч і є, але не такі масштабні, як вам би хотілось. Хоча заради справедливості деякі дійсно мене здивували, а їх до слова немало, і для такого фільму це навіть гідно. Приблизно такого я і очікував. Фан-сервіс на висоті. Ще сподобалось, як поставлені бійки та хореографія. Так, тут дуже багато крові, але це є більше плюсом, аніж мінусом. Бійки і вправду запам'ятовуються, і їх хочеться передивлятися. А в спойлерній частині скажу, які бійки мені сподобались найбільше. Окремо поговоримо про Дедпула та Логана. Вейд все такий же угарний та балакучий псих, як і раніше. Навіть у важку для нього ситуацію він не втрачає змоги пожартувати, підкольнути або ж викинути якусь хрінь. Це, звісно, може споганити емоційний момент, але це прикрашає героя. Це його фішка і без цього нікуди. Інша справа Росомаха, серйозний, брутальний, агресивний і який не терпить Дедпула. Такий контраст між персонажами дає змогу перейматися ними. Дуже цікаво дивитися за їхніми відносинами, діалогами та конфліктами. І це не набридає. Тобі хочеться більше бачити їх на екрані. Сподіваюся, вони з'являться разом ще не один раз. Але в цілому Логан вийшов Топовим. Його передісторія може торкнути за душу, і ти йому співчуваєш. Не втрачаючи можливості, хочу також затронути його костюм. Так, нарешті ми отримали той самий канонічний жовтий костюм. І під кінець фільму навіть маска з'явилася. Це мене дуже порадувало, цього я давно чекав. Сюжет у фільмі поверхневий, але його затьмарюють головні герої фільму. Єдиний головний для мене мінус – це злодійка. Нічим не запам'яталась. Ні дизайном, ні мотивацією, ні передісторією. Дуже нудний і нецікавий персонаж. Зате у фільмі є купа жартів, стьобу і відсилок. Багато жартів тупі, але деякі з них змусили мене посміятися. Сподобалось, як Дедпул зламував четверту стіну. Звісно, це не в новинку, але тут це зроблено шедеврально. Дедпул жартує і над Фокс, Дісней та навіть над Кевіном Файгі.
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє, і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу.
Це набагато краще, ніж нам показали в «Жінці Халк». Я оцінюю фільм на сім з половиною з десяти. Цікаво, але мінусів вистачає. Ну а тепер переходимо до спойлерної частини. Почати хочу з самої першої сцени. Так, фанати не помилилися, і бійка відбувається в локації зимнього лісу з трейлера. Це те саме місце, де помер Росомаха в фільмі «Логан» дві тисячі сімнадцятого року. Саме в цій сцені проходить перша бійка між Дедпулом та агентами. І я не можу цього не сказати, але це, мабуть, найкраща відкриваюча сцена у всіх фільмах кіновсесвіту Марвел. Бійка дуже гарна. Дедпул використовує зброю у вигляді адамантієвого скелету помершого Логана, що являється неповагою, але експериментально та запам'ятовується. Кажучи про інші бійки, звісно, вони всі по-своєму хороші, але мені сподобались бійки між Дедпулом і Росомахою, а їх декілька штук, а також битва з армією Дедпулів в кінці фільму, яка виконана без нарізання. Щось подібне було у Вартових Галактики три. За це окремий респект. Як я уже сказав, жарти тут теж прийнятні. Дуже сподобались жарти про нестаріючого Пола Рада, про те, що після Месників фінал Марвел став повною шляпою, і то, що Марвели будуть доїти Росомаху найближчі дев'яносто років. Такий стьоп підняв мені настрій. На рахунок відсилок є відсилка на Людину-павука, але шкода, що він не з'явився. Було б цікаво побачити Павучка і Дедпула на одному екрані. В основному в плані відсилок нічого примітного я не помітив. А тепер докладніше поговоримо про камео. По-перше, Кріс Еванс в ролі Джонні Шторма. Так, так, саме та людина-факел із фантастичної четвірки двохтисячних повернулася. Можливо, деякі глядачі могли подумати, що Джонні це Капітан Америка, тому що цих персонажів грає один актор. Але це не так. Але що найголовніше, це навіть обіграли у фільмі, де Дедпул подумав, що це Кеп. А як виявилось згодом, що це якийсь ноунейм.
Шкода, що факел засвітився ненадовго, тому що його дуже скоро жорстко вбили. Із інших камео різні версії Росомахи, включаючи Логана з маленьким ростом із коміксів, про що також пожартував Дедпул, Генрі Кевіла в ролі Росомахи, що було неочікувано, і моє найулюбленіше – Логан в жовто-коричневому костюмі із коміксів, який при тому ж б'ється з Халком. Навіть і Халка показали, хоч це й було декілька секунд, але я прифігів. Також несподівана поява Блейда, Електри і класичного Гамбіта. Ну а ікс двадцять три нам показали ще в трейлері. Все це, звісно, круто, але засмутили старі злодії, такі як Жаба, Саблезубий, Піро і Джагернаут. Їх всіх тупо злили. Особливо було прикро за Саблезубого. Дуже хотілося побачити його бійку з Логаном, але її продовження було приблизно з секунду. І ще я не зрозумів приколу з Тором. Типу в далекому майбутньому Тор буде тримати на руках помираючого Дедпула. Це показали на моніторах ті ві ей. І весь фільм Вейда, коли його вирубають, приходячи в себе, він проговорює Тор. Це дивно, але це має щось означати. Можливо, це натяк на майбутні події в секретних війнах. Із версії Дедпула з'явився самурай Дедпул, якого жорстко, але смішно вбили. Ще запам'яталась доволі дивна собака Дедпул. А ще з'явилася зомбі-голова Дедпула з пропелером на голові. Не пам'ятаю, як його звуть, але дивитися було на таке незвично, хоча графіка в цей момент кидалась в очі. А в кінці згадаю ще один мінус – це смерть головної злодійки. Це було для мене трохи безглуздо. Тому ж підведемо підсумки. Дедпул і Росомаха не ідеальний, але достойний проєкт. Мінуси є, але їх перекривають плюси. Я насолодився переглядом. Чи можу порекомендувати до перегляду вам? Ну, якщо ви звичайний глядач, не розбираючись в супергероїці, то вам важко буде зрозуміти відсилки, жарти і таке інше. Тому раджу перед переглядом Дедпула і Росомахи переглянути хоча б Логана та Локі, щоб більш-менш розуміти, що відбувається на екрані. А якщо ви фанатієте від коміксів та всесвіту Марвел, ви і так підете на цей фільм. У мене все. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, ставляй вподобайку, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олексій, це канал KinoGid, донать на зе ес у та до зустрічі!